Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A. Сьогодні я хочу вам показати досить такий цікавий набір. Річ у тім, що у SLUBAN з'явилася ось така от нещодавна тема. А, можливо, хтось із вас вже міг бачити, що у LEGO з'явилися нові дороги. До цього були такі досить старі, і SLUBAN вирішили а, зробити те щось своє в такому плані. Можна бачити, що це у нас серія METROPOLIS, а, компанії SLUBAN, звісно. Цей набір має артикул ем тридцять вісім б тринадцять двадцять сім і також він має сімдесят три деталі. І це у нас будуть ось такі от різні дороги, тротуари, там, пішохідні переходи та інше. Там. Також тут є світлофори, дорожні знаки, ну і ще багато чого іншого. Також тут показується, що тут будуть ось такі пластини у вигляді доріг. Тут таких буде дві штуки, таких чотири, ну і таких звичайних темно-сірих теж буде дві. А також тут написано, що це у нас ді ай вай, тобто тут, ну, ще творче більш, можна так сказати, тут показується, можна зробити ось в таких різних варіантах, можна зробити якусь таку от пряму, тут трошки, звісно, заклеєну, от. І також можна зробити ось таку, яка йде, можна сказати, по колу. От, ну, типу закільцована. Ну, звісно, це такі набори, що тут можна щось своє зробити, це більш такі е, творчі конструктори. От. Це не то, що там якийсь конкретний набір, що, наприклад, там, а, не знаю, якийсь там будинок, там машина, щось таке. Це більш таке, як, як все, що як купити якийсь набір конкретних там якихось деталей. От. Так, що тут зверху можна бачити таке ж зображення, що й на коробці. А, до речі, цей набір я купляв за триста вісімдесят п'ять гривень. Ось так от. Ну і ще тут теж можете бачити, що тут інше. Тут е, написано, що, до речі, цей конструктор розвиває. От. Давайте тоді відкриємо, він у мене ще, до речі, не розпакований. Так, що ми бачимо? Відкриваємо це все діло. О, коробку відкидаємо в сторону. Що ми бачимо? Ми бачимо ось такі от різні пластини, темно-сірі, там з дорогами, з пішохідними переходами. Ми ще розберемося. Ось така от інструкція у вигляді книжечки. Також тут можна бачити ззаді ось таке зображення. Тобто можна зробити ось таке ціле місто з тих всіх наборів, які а, від SLUBAN. Тут можна всякі машини бачити, потяги і так далі. Отже, ось сама інструкція. В принципі, можна тут як по інструкції зібрати, так і щось своє придумати. От. Тут є декілька варіантів, що ми можемо зібрати. Ну і ось такий от ще пакетик з іншими деталями. Давайте зараз все відкриємо. Тут досить легко відкривається.
Так, висипаємо це повністю. Все, нічого нема. Тут ще трошки інших деталей, такі як ось такі от е, два куща, потім ось такі прозорі ось такі стовпчики. До речі, досить такі корисні деталі, іноді бувають навіть і потрібні. Тому можете навіть купляти, якщо щось треба. Це у нас, це все буде для ліхтариків. В принципі, можна навіть їх і з'єднати таким чином, як там показано. От. І, до речі, так, цей набір, він, може, <laughs> можна так сказати, він уже в мене не один. Я перед цим купляв так уже чимало. Зараз навіть вам покажу. Зараз зачекайте. Ось така от величезна от кількість пластин у мене з цими дорогами. Тобто, да, я його вже, таких набірів вже накупляв так чимало. От, тобто, в принципі, я можу робити якесь як лего місто, щось таке. Мені воно дуже знадобиться. Або в якихось навіть анімаціях чи саморобках. Тобто можете бачити, скільки їх накупляв. І цей набір, він вже у мене не перший, якби. От. Тому я вирішив на нього зробити огляд. От ще так само тут інструкція. Так, тут можна бачити, можна зробити ось такі от, типу як вуличні ліхтарі, як там показується. От. Також тут є ось такі от дорожні знаки. Це у нас обмеження швидкості до тридцять кілометрів. І ще також є другий. Зараз вам покажу. Отакий от. Ось такий от пішохідний перехід. Всього в таких наборах по два знака дорожніх. Ну, теж так досить корисно. Також ще один можна бачити такий цей стовпчик. Різні там пластинки, ось такі от гладесенькі деталі, тут теж чимало. Так. Давайте подивимося, як це все працює. Тут от, е, показують, як можна зробити ось, ось такі, типу, як е, кущ і ось такі от квіти. Давайте прямо зараз так і зробимо. Ну, в принципі, я до цього і так уже їх робив, тому що, я ж кажу, це вже не перший в мене такий набір, я перед цим уже їх чимало накупляв. Можливо, буду якісь робити якесь лего місто чи щось таке, чи якісь там саморобки, чи анімації, то воно мені, в принципі, дуже знадобиться. Ось такий кущик. І робимо ось таку от квітку. Тут ось така от є деталь, досить цікава. Потім ще така не менш цікавіша деталь. Потім ми беремо ось такі квіти, з'єднуємо. Вони тут різних кольорів. Тут є ось така жовта, тут червона і десь ще тут синя. Так, тут, коротше, З'єднуємо це все діло. Ну і ось такі от виходить е, досить такі непогані квіти, тобто можна їх кудись от прикріпити, зробити такий з них сад чи щось таке, квітник. Досить теж така корисна, корисний такий елемент в цьому конструкторі. Так, ну і тут ще нам показується, що ми можемо зробити ось такий от світлофор. Давайте зараз так і зробимо. Для цього нам знадобиться ось такий стовпчик, ось такий от кубик. Ось таким чином ми його з'єднуємо. Також тут є ось такі деталі схожі на, не знаю, що це, мікрофон чи що. Коротше, з'єднуємо це все діло. Е, да, якщо ви можете чути, що в мене трошки не такий голос, е, діло в тому, що я трохи прихворів на днях. У мене трохи ніс забиває, тому якщо ви трохи чуєте, що в мене не той голос, то ну, все нормально, я просто трохи прихворів. Ну, з ким не буває. Так, от тут це якби шарнири, тут ось такі от є деталі, тут вставляємо, тут трохи туго. Сюди. Сюди ось щось можна бачити, щось типу такого. І далі ми беремо. Далі беремо ось такі от деталі цвітні. Ну і з'єднуємо тут червона і зелена. Ну, зрозуміло, діло, це якби світлофор. Ось так, ось так. Досить це все швидко робиться. Ну, тут, зрозуміло, тут і нема що збирати. Ну і ще лампочка зверху. Такий світлофор вийшов. Так, також там ще показується, як можна зробити дорожні знаки. Ось так вони робляться. Тобто ми беремо ось таку палку, така от палиця, отака от деталь кругла з штирком посередині. І ось так от з'єднуємо. Далі ми беремо, ну де це я бачив, а ось він. Спочатку ось такий знак. Тут ось таким чином все влаштовано. Тобто тут просто воно пропихується. Раз. Ну і з другим так само, тут два. Можна, в принципі, як так зробити, так і можна і з одним типу. Це якби не обов'язково, це вже якби при бажанні. Або такі, ну або такі, ну або разом, як там показано в інструкції. Це якби уні... О, досить такий універсальний набір, можна і так, і так його. Тут без різниці. Так, от. А, ну, це таке. А, тут ще на інструкції ще також там показано десь якось. А, ось, як зробити пожежний гідрант. Давайте те, що зробимо. Так, це нам для нього необхідно буде ось така от деталь, якийсь як, типу конус, чи що це таке, я чесно не знаю. Так, потім береться отака от деталь. Отака от.
Е, спереду сюди от причіплюємо ось таку. І зверху ось, ось така от. Така як напівсфера, тільки з якимось ще, ну, типу, отвором чи щось таке, я не знаю. Ну, ось, получив щось таке, як пожежного гідранта. Звісно, можна і покраще щось було придумати, але для такого набіру, для SLUBAN, ну, досить так непогано. Ну, це таке, це не обов'язково. Так, ну і давайте до самих дорог тоді перейдемо. Коротше, ми маємо ось такі дороги. Одна це ось е, така, типу, для перехрестя е, поворот. Потім другий варіант це така от пряма. Ну і третій, ну це вже просто якась пластина і все. От. Коротше, як ми їх будемо з'єднувати, давайте, може, трошки камеру трошки понижче зроблю, щоб, може, буде краще видно. Отже, як ми їх будемо з'єднувати? З'єднуються вони ось таким чином. Ми беремо, ставимо ось таким чином. Отак, от даже може. О. І для того, щоб їх з'єднати, тут є ось такі от спеціальні деталі. Це ось такі от два на два плоскі. Ми їх, значить, беремо і з'єднуємо між собою. От. Ну, звісно, чим більше буде таких кріплень, тим краще воно буде триматися. А тут є одна така проблемка. Річ у тім, що коли з'єднуєш такі деталі з тими, то тут трошечки принти не стикуються. Тобто воно то все нормально стикується. Воно то все нормально, тобто, бачите, може, оці штирки вони стикуються, а оці вже ні, тому що, ну, так вже напринтили. От. А якщо ми так зробимо, то вже все, вже ці не будуть нормально стикуватися і вже буде, воно не буде нормально кріпитися. Оце такий трошечки нюансик. Е, не скажу, що це прям дуже такий мінус, ну, але все одно трошки в очі буде трохи кидатися, от, що воно трошки, бачите, так скакує. Значить, беремо ось так. От, давайте ще зробимо другу половину. Беремо так само, тільки вже таким чином ставимо. І так, давай ще пряму достанемо. Ось так от. І давайте їх зараз з'єднаємо між собою. Так, тут треба одну, значить, сюди посередині поставити. Трошки незручно, коли одною рукою тримаєш камеру, а другою щось намагаєшся зробити, це таке. Ось так от. Ну і все. І таких, якщо таких дуже багато накупляти, то таких можна зробити дуже багато різних перехрестів, прямих доріг там і так далі. Тобто, досить така непогана тема. Тепер давайте ще перевіримо, які сюди підійдуть автомобілі. Зараз я прийду. Для цього взяв три різних автомобіля, різних категорій, так кажучи, <laughs> я не знаю. Один автомобіль це ось такі в ширину чотири штирка, другий це ширину шість штриків, і третій це вже ширину як чотири штрика. Хоча він тут, в принципі, можна сказати, як шість, але Ну, будемо вважати, що вісім, тому що у нього він трошки ширше, якби за них, от, якщо придивитися. Давайте спочатку подивимося, як ці підійдуть. Ну, ці, звісно, саме собою, тому що можете бачити, що вони тут дуже підходять якби для цього. Це таке. Якщо взяти ось такі машини, то, в принципі, теж нормально підходить е, з такою шириною. Але якщо ми візьмемо машини вже шириною як вісім, то вже трошечки буде не так виглядати. Тобто така дорога, в принципі, більше підходить як от для таких машин, так і от для таких поменше. От. Але якщо машини вже які в ширину як вісім штриків, то сюди може підійдуть, але вже буде трохи не дуже це виглядати, буде занадто вже широке для такої дороги. А, тому ось так. В принципі, таке я вам рекомендую купляти. Досить непогана така тема. Я таких собі накупляв, як я вам вже казав, таких вже чимало. От, вони, в принципі, там продаються в цих магазинах там, іграшок і так далі. От, там, де конструктори. Досить така тема непогана, можна буде зробити взагалі ціле LEGO місто, якщо ви хочете, наприклад, збудувати, але, наприклад, якщо для вас LEGO це буде досить таке дороге задоволення, то можете якраз брати такі дороги від SLUBAN, вони будуть набагато дешевше і прикольніше. Отак. Тому, якщо вам сподобався даний огляд на цей набір, то обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, також натискайте дзвіночок. А з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!